З сьогоднішнього дня, голубонько, цей готель офіційно належить мені.
Я ж казав, що палатка нам пригодиться.
Якщо повернете мені готель, то я вам не тільки борг поверну.
Кривий дізнався, що готель віджали на його пляжі, і послав своїх людей з цим питанням розібратись.
Грошей немає. Хтось вкрав.
А це нас не цікавить.
Ми забираємо готель собі.
З речами на вихід.
І хто ж це в нас так хропить, що не можна заснути, а?
Хто хто? Це Іван Хропанич. Всю ніч через нього снилося, що за мною трактор женеться.
Та, звісно, ти мені теж не давав спати. Півночі обнімав і називав Яною.
О, Діаночка, добрий ранок.
А з чого це він добрий? Я ночую в душній палаці. Наш готель забрали бандити за твій борг. Дякую, Дімон, що знов загнав нас в повнісіньку дупу.
Та ну, це ще не повна. Виберемося. Привіт.
Дімон, з тих пір, як ми познайомились, напівповна дупа – це наше постійне місце знаходження. Вже можна в паспорті як місце реєстрації прописувати. Але ти вперто не хочеш допомоги мого тата.
Ну, звісно, не хочу. Бо він божевільний. Він же як знає, що у нас проблеми, вмить нас розлучить.
Бо він турбується про мене, на відміну від тебе. Які ти умови створив? Будем під час пологів мені пуповину ракушкою перерізати. Може, тато був правий, що ти в мене невдаха.
Що? Це я невдаха? А нічого, що я собі пупа надриваю, щоб зробити так, щоб у нас все було добре. Я б сказав би зараз. Просто не хочу, щоб малюки з утроби звикали до матюків.
Діана, Дімон реально з останніх сил намагається все виправити.
Те, що саме наробив.
Вдвох кричите на одну вагітну жінку. Теж мені чоловіки.
Бач, Таню, сваряться, бо голодні.
Так, воду ми принесли, але їсти все одно нема чого. А ви спите, чекаєте, поки вам харчі з неба впадуть. Теж мені чоловіки.
Правильно, Тань. Хочете доказати, що ви справжні чоловіки, принесіть хоча б їжі.
А й принесемо. Чоловіки за мною.
Звісно.
Подожди.
Руслан, та не парся ти. Помиритесь ви з Яною, ви ж не перший раз розходитесь.
Ні, на цей раз остаточно. Пульс наших стосунків зупинився.
Ну що, в кого є які гроші?
Ось іще трохи. Ой. Обручку заберу.
Руслан, так а навіщо тобі обручка, якщо в тебе з Яною все? Давай продамо обручку і купимо багато продуктів.
Та ні, це ж я для Яни купляв.
Бачиш, Руслан, якщо не віддаєш обручку, значить і Яну ти не відпустив.
Повезло вам, що в мене ще після другої дружини залишилася звичка завжди при будь-якій нагоді залишати заначку.
Ого!
Тільки соточку собі заберу. Куплю промивку для душевних ран. Півлітри мені в печінку.
Пішли.
Так що навіть добре, що ми з ним розбіглися, бо одружились би, і потім слухала б цілими днями його випадки з лікарні.
Фу.
Діаночка, а може підеш в палатку відпочинеш? Чи ще погуляєш?
Ой, та хто його знає? Тільки станеш, одразу тягне лягти. Тільки ляжеш, одразу хочеться встати. І ще це постійне перечуття, ніби сьогодні можу народити.
Ну, це як діточки захочуть, так і народиш. Але ти не хвилюйся, я допоможу. Головне, щоб була чиста вода та рушники.
Щоб я народила в лісі? Дякую, потерплю.
Дівчата, зустрічайте своїх героїв! Твою магнітолу, Руслан. Ми ж кавун на касі забули.
Конечно.
Принаймні тепер ніхто з голоду не помре.
Іван Іванович, а ви куди?
Треба перевірити, чи м'які тут лопухи.
Нащо вам ті лопухи?
Треба посидіти під деревом, подумати про життя.
Та он же дерево, сідайте.
Ой, не розумієте ви метафор, Любов Іванівна. Туалет мені надо.
Дімон, він хоч стаканчик взяв.
Залівалич такий, що може із горла думати.
Ти. <laughs> Ку-ку. Ну що, давно не бачились? Ну, поїхали.
Іван Іванич! Так ось про що ви думаєте. А я думаю, що з вашим серцем вам пити не можна.
Віддай! Віддай! Якби ви знали, скільки я пережив, мені треба здоров'я поправити.
Від цієї отрути ще жодній людині краще не стало.
Куди?
Все, вставайте, тепер я займуся вашим здоров'ям. Все, ходім, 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 ходім.
Ось ця камера грижа. Я думаю, що це за нами мінти пасуть.
Да ні, косяк, це для ментів задорога техніка. Це готельна камера, а типа для безпеки.
Слухай, а давай її на всяк випадок клац. Береженого Бог береже, а?
А давай.
Спостерігати більше немає можливості. В готелі поселились якісь кримінальні елементи. Вони вивели обладнання із строю. Дімон? Не знаю. А вони всі в готелі не ночували. Ясно. Угу. Зрозумів.
Ну, нарешті додому.
Куди? Наказ чекати приїзду головного.
Ну-ну-ну-ну, відчуваєте, як через босі ноги заходить енергія матінки землі.
Та в Залівалича вже така ступня, що ніяка енергія не проходить.
Дімон! Конечно, відчуваю. О, прям сили прибавляються. О.
А я казала, що це краще будь-якої горілки.
Спасибі вам, Любов Іванівна. Піду, покружляю босоніж по лісочку. Енергію мені в ноги. Ой, о, пішло, о, пішло.
Вот так вирубаю першого, а другого на себе береш ти.
Руслан, з палками проти пістолетів не варіант. Треба інший хитрий план.
Бомбезно! Дивіться, що я нагуглила. Пам'ятаєте, вони називали один одного косяк та грижа.
Ну?
Виявляється, що в них є ще й третій. І ватажок на прізвисько Кривий. Вони втрьох грабували обмінники, поки Кривий не сів за ґрати.
Ну, а тих, чого не посадили, <laughs> попросили вибачення?
Ну, пишуть, що їм вдалося втекти під час пограбування, а Кривий взяв на себе всю провину.
Дімон, я вже вся як на голках. Якщо не хочеш дзвонити моєму татові, давай хоча б поліцію викличемо.
Не треба поліції. Я придумав, що треба зробити.
Де ж вона кинула той градус мого настрою? Шерлока Холмса мені Ватсона. А, ось вона моя рідненька. Скло мені в ногу. А!
Дивіться, в нас є фото їхнього ватажка Кривого. Ми гримируємо мене під нього. Я прийду, наче їх головний, і скажу, що готель треба віддати.
Дімасік, я проти. Ти не схожий на Кривого. Йому по описанню під 60, у нього шрам на лобі, він кульгає.
І тебе там можуть вбити.
Ай, ай.
Іван Іванович, я ж вам казала, що ваша тяга до спиртного вас погубить.
У мене як у Ахіллеса. П'ятка – це слабке місце. Ой, ой, ой.
А вам не здається, що Залівалич схожий на Кривого?
Ну так. Іван Іванович більше підходить на роль кримінального авторитета.
І кульгає по-справжньому, і шрам на лобі.
План, звісно, авантюрний, але якщо Залівалича загримирувати під Кривого, а я піду з ним в готель, наче я його родич.
А що це ви таке вигадали? У Івана Івановича слабке серце. І взагалі таке завдання йому не під силу.
Так не треба робити з мене домашнього хлопчика. Все мені під силу. Дімон, прекрасна ідея.
Тоді 10% готелю повинно належати Івану Івановичу.
Що?
А що? Будь-яка праця у нас повинна бути оплачена.
О! Оце моя жінка.
<laughs> А хочете, я вам ще трендове тату на шию наб'ю? Штрих-код!
Не надо мені. Я вора в законі граю, а не касіра в супермаркеті.
Так, Залівалич, давай ще раз пройдемося по фені. Тюремна похльобка.
Баланда,
Начальник колонії.
хазяйка,
Угу. Тюремне ліжко.
нори,
Так, сидіти у в'язниці.
Забув.
Чалитися, Залівалич, чалитися.
Та нащо мені це знати? Вони що, про це мене питатимуть?
Та потрібна достовірність. Ай, короче, нічого не вийде. Залівалич і так схожий на карлика з «Гри престолів», а ще й розмовляти не вміє.
Ти чого гониш, фраєр? Зараз на гнилом заході в хату пожалуем, повітря понюхаем, варгайку закрутим, і вілла наша буде в натурі.
Ого! Оце інша справа!
Та пам'ятаю я, ти кривий племінник.
Твою магнітолу, Залівалич! Ти кривий, а я твій племінник.
Дімасік, може, нікуди не підете?
Діаночка, ти головне не хвилюйся. Ти тільки пам'ятай, що я дуже сильно люблю тебе і наших малюків.
Бережи себе для мене. Наш поцілунок на оберіг.
Пішли.
З Богом!
Ти кривий, а я племінник. Невже так важко запам'ятати?
Мене, здається, кліщ вкусив!
Ян, давай я витягну.
Ау, так! Не треба мене чіпати руками, ми з тобою розійшлися!
І як ти його сама позбавишся?
Буду кричати, поки він не оглохне.
Ян, там ми тут всі скоріше оглохнемо. Давай подивлюсь.
Так, не чіпай!
Косяк, що ти як мала дитина, кинь же ту ігрушку.
Ща, ща, ща.
Давай. За готельний бізнес.
Шановні, тут до вас гості.
Опа, які ще гості?
Косяк, Грижа, що не пізнали старого друга?
Кривий?
Конечно! А хто ж ще? Венаторія.
Так а як ти тут? Ти ж повинен бути.
Взяв відпустку у в'язниці. Жартую. Амністія за гарну поведінку.
Щось ти не дуже схожий на кривого. О, поправився.
Да. Я на зоні в авторитеті. Мені по дві порції баланди давали.
Татуха шрам кульгає, наче схожий на кривого.
Кривий вмів лунну сонату на роялі зіграти.
О!
Бацаєш.
А?
Конечно! Тільки у вас інструменту немає.
О! А ось на планшеті додаток. Зіграй тут. А?
Ти що, падло, перевіряти мене будеш, так ножа тобі в печінку.
Все, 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 кривий, признали ми тебе. Ти там в тій тюрмі вообще озвірів.
Що це ви тут без мене безпреділом займаєтесь? Ви знаєте, хто це? Це мій родич, кривий племінник. А ви в нього готель забрали.
Так а там все по поняттям за борги.
Виходить, що ви в мене готель віджали. Забули, що за пограбування магазину я за вас відсидів. Що завдяки мені ви дихаєте повітрям свободи.
А ми ще не знали, що він твій племінник.
Та кривий без базару готель твій.
Ну, документи. Документи.
Руслан, ну що ти там розглядаєш? Ти можеш його прибрати. Я точно знаю, що він в мені.
Так я не бачу ніякого кліща. Він був на тобі чи ні?
Хочеш сказати, що я вигадала? Я точно відчула, що він мене вкусив.
Та ти так бігла, що він, мабуть, злетів з тебе. Ніяких ознак укусу немає. Може, він не вкусив тебе, а просто поцілував?
Це як?
Ось так.
О! А з чого це ви такі щасливі?
Що, впізнаєте документи? А? Готель знову наш!
Бомбезно!
Так, красунчик.
Дімон красунчик.
Дімасік, вибач мене, будь ласка, я там, мабуть, сьогодні наговорила тобі зайвого. Ти справді можеш справитись з будь-якою халепою. Справжній чоловік.
Діаночка, це ж все заради тебе та наших малюків.
Так, а де Іван Іванович?
Та Іванич так зіграв, що йому Оскара треба дати. Бандоси дійсно повірили, що він кривий.
Та, тепер ми можемо повернутися в готель?
Звичайно. Тільки там зараз вони влаштовують невеличку вечірку на честь повернення кривого. Тому трохи відсвяткуємо і відправимо бандосів додому. Вечірка!
Друзі, а ми з Русланом помирилися і знову разом.
Я навіть не здивована, ви ж закохані один в одного.
Ну що, братва, давайте за зустріч, за те, що повернули готель власнику.
Я перепрошую, але кривому не слід напиватися і перетворюватися на косого.
Слухай, Кривий, що далі будемо робити? На яке діло підемо?
О, я зав'язав з криміналом. З цього часу ми один одного не знаємо. А вам треба влаштуватися на нормальну роботу. Хто на що вчився?
Ну, я на економіста вчився.
А в мене є диплом цього ландшафтного дизайнера.
<laughs> Короче, дядя, твої хлопці не пропадуть.
Тож ви їдьте в місто, а я залишуся тут. З племінником відпочину на морі після тюрми.
Дімон, а можна тебе на хвилинку?
Ну, пошли. Алюр, баклани. Не чекали.
Кривий?
Пізнав. А я все одно багатим буду.